Hello, це Artemka Vibe, і це моя рубрика «Не-вайбові драгси». Тут коротко базована база про драгси від мене як від адиктолога. Погнали, сьогодні про амфетамін. Що таке амф? Це у нас той самий психостимулятор із групи фенетиламінів. Розуміємо, да? Це значить, що він підсилює у нас дофамін, норепінефрин, норадреналін та частково серотонін. У медичному контексті його використовують задля лікування рдух, нарколепсії, тобто да, гіперсонливості, а також як для скидання ваги, як анорексант інколи. Але це там більш похідні цього, да, в чистому виді його не використовують зачасту. Ось, в рекреаційних цілях його використовують усюди і постійно. Для чого? Для того, щоб да, мати цю енергію. Бо психостимулятор, тут не треба бути магом якимось, да, стимулює, тобто ти активніше, буквально. Який його механізм дії? Базовано. Він виштовхує дофамінчик і норепінефринчик із нейрону в синапс. От у вас нейрон, а отут синапс, да? Тобто синаптичну цю штучечку, да? І там він затримує, да? Тобто блокує зворотнє захоплення. Далі в цей воно не йде, і воно залишається дуже часто в синапсі активним, це оці дофамін і норадреналін. Да? Це виснажує запаси нейромедіаторів, да? Тому після цього ми можемо відчувати дратівливість, депресивний стан і все таке інше. Да? Але за рахунок цього ми такі прям ух. Нові дані 2022-2024 років свідчать про те, що хронічне вживання дійсно змінює регуляцію в транспортній системі дофаміна, да? І це знижує природну чутливість до нього. Ось так. Ефекти. Ефекти, я думаю, ви знаєте і самі. Підвищена енергія, мотивація, гіперфокус, соціальна розкутість, відчуття контролю, підвищення витривалості. Невайбові ефекти. Тахікардія, тиск, сухість рота, бруксизм, скрежет зубами, тремор, тіньове відчуття, параноя, підозрілість, перегрівання тіла, це ключовий ризик, втрата апетиту і сну. Я думаю, ви знаєте. Поведінкова гіперфіксація на певних завданнях і ризиковане рішення, імпульсивність. Тут у мене ще багато всякої фігні написано, але я розкажу про найцікавіше. І воно буде тут. Дивіться, коли ви вживаєте амфетамін, у вас дійсно нейронний зв'язочок, оце дофамінчик, допомагає образувати. А за те, що ви фіксуєтесь на певному завданні, наприклад, працюєте під амфетаміном або навчаєтесь під амфетаміном, ваш мозок буквально вибудовує нейронну мережу, яка активується лише при амфетаміні. Тобто ваш мозок навчився, я класно вчуся, я працюю лише коли я обдолбаний. Це буквально біологія. Тому, якщо вам було цікаво, бамс, погнали далі. Мяу.